Коштів на розвиток Черкас та ремонт доріг цьогоріч буде обмаль, підрахували міські фінансисти. За їхніми прогнозами, і загальний бюджет, і бюджет розвитку Черкас схудне у рази. Останній аж на 80 мільйонів гривень. Серед причин не лише економічна криза, а й зміни до податкового та бюджетного кодексів. А через відсутність державної субвенції, журиться фінансовий відділ, зникне ще й так званий дорожній фонд.
Адміністративні штрафи 140 тисяч на рівні минулого року, інші надходження на рівні минулого року. Всі інші надходження, які не ввійшли до цього переліку, ми прогнозуємо їх зменшення, оскільки зменшуються у нас штрафи Держфінінспекції, вони зараховуються тепер до державного бюджету, а це було 275 тисяч гривень. Акциз 25 мільйонів, податок на нерухоме майно мільйон ми прогнозуємо за даними податкової інспекції, оскільки реєстру як такого немає, не готові ще місцеві бюджети адмініструвати разом з податківцями вдало цей податок.